Нам треба добігти ось до один, два. Дивіться, і ось третій, третій блок бетонний. В нас з собою автомат Гриші Валяна є. І ми знаходимося біля ка пе пе Варти, значить. Що ми тут зараз будемо робити? Складність ветеран, звісно. А зараз ми будемо лутати прямо на старті збільшений магазин. Для цього треба от іменно звідси, за третього блока, перекласти все це ка пе пе. От так, горобчики. О, дивіться, воно ховається. А тут новий скіл ви зараз побачите. Оп! Оп! Коли вони сидять навприсядки в засідці, ви їх хедшотаєте, вони <laughs> стрибають на висоту третього поверха і пробивають собі туз. Об сучок є пробиття. Ладно, мова не про те взагалі. Чому саме з відстані третього блоку? Тому що якщо ви будете їх валити з ближчої відстані, вони там будуть респавнитися просто нескінченно. Тому ми звідси, з відстані третього блоку, потихенечку. Та давай уже, доки ти мені будеш трясся твоїй голові морочити. Ладно, давайте тут трошечки зараз прискоримося, лишимо це страждання за кадром. Коцаємо їх, значить, усіх скоренько. Того, а це тепер ми знімаємо того вартового, що прямо на хвіртці стоїть тут через це віконечко. І все, тепер спокійненько собі заходимо всередину, тут навприсядки всередині вже ходимо, щоб не спалитись. А ось і наш заскриптований снайпер стоїть. І тут ми собі на старті собі лутаємо заскриптованого снайпера. Шкода, що не заскриптованого, але снайперку. Марк один, правда, без приціла, але ну менше з тим, це все набувне. Я її взагалі продам, тому що я не сильний фанат снайперок, особливо на початкових етапах гри. А тут у нас лежить, власне, збільшений магазин до арочки і е, псі-блокада, яку, до речі, залутати на старті гри не так вже й просто, тому що її прибрали з продажу в медиків. Ви маєте її знайти і залутати. Якщо виходимо, значить, ну, облутуємо тут усіх на виході. Трошечки бабла виходить. Ця спецоперація принесла десь сім тисяч на середньому рівні складності, три з половиною на складному, допомагаємо цим вартівцям. На що це ми робимо? Ви скажете, о, Міша, я граю за варту, типу, і що, я перемочу їхні ка пе пе, значить, спортю з ними стосунки. Оцим типам допомагаємо перемочити мутантів, вони просять, кажуть, скіф ми бабла дамо, кажуть, все, скіф, ми передумали, бабла не дамо, бо не дуже ти нам і помагав.
Та від тебе толку нуль. Ми самі все зробили.
Нічого собі, я бартером возьму тоді, якщо бабла не дасте. Ваші шкури, ваші артефакти, бабло і зброя. І ви скажете, все, як тепер далі грати за варту? Та дуже просто, приходите до Коршуна.
І з ким воювати доводиться, теж мені бунтарі та шукачі пригод.
Він навіть зовсім не здивований, думає, та йо-моє, це ж звичайний собі сталкер. Тож, друзі, з патчем один і чотири, як ви бачите, вони всі навчилися стрибати як кенгуру, і я знайшов спосіб, як залутати.
Приходять, думають, тут ніхто не наглядає. Думають, ніхто не бачить, що вони лише бухають та б'ються.
І взагалі, до речі, в такий спосіб ви можете, не псуючи стосунки, мочити будь-кого, головне,
Або займаються чимось гіршим.
Влаштовують засідки, нападають, грабують.
що вас не спалили. Можете монолітовців вирізати шматок, можете вартівців.
Бачу, ти теж перейнявся цим місцем.
Головне не зіпсувати, щоб вас не спалили, і тоді ви не псуєте стосунки.
Полковник Коршунов
І все нормально.
Голова варти.
На цьому подякував.
А ти, напевно, Скіф.
Чекайте, скоро буде спідран, друзі. Підтримуйте З С У, поки я не проводжу ніяких зборів.
Твої дії в Малі. Це цікаво.
Зателефонуйте до вашого знайомого військовослужбовця і допоможіть йому особисто.
Ти обрав співпрацю з вартою.
Всіх обняв, підняв.
А ваш брат Вітько вчить.
До зустрічі.